Привіт усім! Ті, хто дивляться мої відео, мабуть, знають, що тепер ми маємо новонароджених лисенят, за якими тепер доглядаємо. Про них відео буде трохи пізніше. А зараз ласкаво просимо до нашого посібника про те, як правильно мити свого улюбленого домашнього їжачка. Їжаки – чарівні маленькі створіння, але час від часу їх потрібно добре купати, щоб вони залишалися здоровими та щасливими. По-перше, нам потрібно мати їжачка. Потім переконатися, що вода тепла, але не надто гаряча. Їжаки чутливі до температури, тому тепла вода ідеальна. Можна також наповнити невелику ванну або раковину достатньою кількістю води, але не занадто багато, адже їжачки погано плавають. Я водою не наповнюю нічого, а просто буду поливати їжачка. Та буду використовувати звичайну зубну щітку, щоб почистити його голочки. Обов'язково треба підтримувати або обережно тримати його. Більшість їжаків можуть почати трохи або дуже нервувати, так як вони не люблять воду. Також ви можете використовувати м'який шампунь без запаху спеціально для маленьких тварин, але я не люблю їх використовувати, звичайної теплої води більше, ніж достатньо. Тут ви можете помітити, у кожного їжачка є така лінія на голові, де голки не ростуть. Тож ті, хто мають їжачка вперше, можуть подумати, що їжачок з якихось причин втрачає голочки. Головне не поспішати, робити все повільно, бо якщо ви робите усе швидко, їжак буде нервувати та намагатися втекти. Купання – це також гарна нагода підстригти йому кігті. Це ми обов'язково зробимо після купання. До речі, їжачка купати потрібно дуже рідко, рекомендовано робити це один раз на півроку або навіть на рік. Найважливішим є ретельне чищення його клітки. Мій їжачок розслабляється під час цієї процедури. Уже прийшов час підстригти йому кіхтики. Головне бути обережними, щоб випадково не відрізати живу частину його кігтів. Зазвичай я усе роблю двома руками, але зараз я однією рукою тримаю їжачка, щоб вам було краще видно. Немає потреби робити їх занадто короткими.
Ще одна винагорода після процедур. Головне не забувати нагороджувати їх ласощами. Може, ви помітили, я часто даю йому щось смачненьке. В нашому випадку це борошняні хробаки. Він їх просто обожнює. Після купання дуже важливо ретельно витерти свого їжачка, використовувати м'який рушник, щоб вібрати зайву вологу. Обережно, щоб не терти занадто сильно і не викликати дискомфорту. Достатньо просто обгорнути його навколо. Ось і маєте чистого їжачка. І не забуваємо про щось смачненьке. Ну а я вам усім дякую за перегляд. Побачимося в наступному відео. До зустрічі і бажаю всім гарного дня!